Бажаю здоров'я, шановні українці-українки. Сьогодні було багато всього протягом дня і у внутрішній роботі, і у зовнішній візит в Україну міністра закордонних справ Туреччини. Ми обговорили з ним дипломатію, обговорили всі можливості, які реально є, та які повинні бути. Зараз, якщо чесно, ані ми в Україні, ані Туреччина, як приймаюча сторона, не маємо жодної інформації про російський так званий меморандум. Росіяни чомусь приховують свій цей документ абсолютно дивно. Якщо чесна позиція жодного розуміння формату, мабуть, вони в Москві взагалі відвикли від дипломатії. Постійно вони щось роблять таке, щоб довести, що саме вони найбільш неадекватний суб'єкт світі. Але саме це і переконує усіх, що новий тиск потрібен тиск на Росію. Сьогодні також запланована розмова у мене з президентом Туреччини Ердоганом. Пробуємо додати реальний зміст. У можливу зустріч жоден день не має втрачатись, бо кожен день, кожен день підриву росіянами дипломатії це втрачені життя людей. Сьогодні ж була зустріч з американськими сенаторами Гремом та Блюменталем. Хороша зустріч! Я дякую за, за цю підтримку, підтримку України, за двопартійну підтримку, за підтримку дипломатії та намагання внести моральну ясність в ситуацію. Саме Росія. Почала цю війну, саме Росія повинна припинити вбивства, вбивства та руйнування життя. І дуже важливо, коли це звучить у медіа, звучить у Конгресі, звучить в усіх впливових кабінетах світу. Якщо і надалі Росія буде говорити мовою ультиматумів, якщо вони намагатимуться шантажувати, шантажувати продовженням війни, Росія повинна отримати сильну на відповідь. відповідь Сполучених Штатів Америки, відповідь Європи, відповідь кожного в світі, хто хоче миру. І хто, до речі, заявляв про підтримку для припинення вогню та дипломатії. Дякую всім в Америці, хто працює заради достойного і чесного миру. І миру якнайшвидше. Сьогодні ж разом з міністром закордонних справ Сибігою та командою Офісу президента скоординували зустрічі. Скоординували перемовини наступного тижня з нашими партнерами по європейському союзу на всіх напрямках робити максимальні активні дії, і це завдання для всіх.